Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. 19:27, неділя, 18 червня. Я роблю розклад, останню частину, Шевченківський район, теж на 3 доби. Шевченківський район міста Запоріжжя з 19 по 21 червня, 3 доби, включно з середою. Дивимося перший Шевченківський. Буде все добре, але буде стрьомно, люди. Бачите, яка карта ось подія лежить. Башня, тобто оповіщення, подія, башня. Але тут падає лілія. Тобто ситуація буде стрьомна, але ми з нею справимося. Далі йде сонце. Я роздивляю, що це за сонце. Не дуже то гарне сонце, бо тут лежить таємниця і тучі. Тучі, але воно повертає нас до кращого. Тобто тут буде зроблена якась робота. Да, буде зроблена якась робота дуже мудра, дуже хитра. Тобто тут, скоріш всього, ну, будуть працювати, звісно, відповідні служби. Так що якось так. Так, дивимося другий Шевченківський район. Ну, от повторюється така комбінація у нас в цих розкладах, бачите, тобто плани є руйнації, але воно не буде дуже серйозним, тобто рибки у нас лежать. І ключик у нас, от бачите, башня і ключик. Вполне можуть відбутися тут якісь пошкодження, але ключ у нас є. І ці руйнування не будуть дуже серйозними. Наприкінці лежить риба. Давайте я ще роздивлюсь цю башню. Бачите, лежить розвілка. Як вона може закінчитися? Може закінчитися по кольцу, тобто пророблено. Ну, а може закінчитися ось так. Ось по башні. Бачите, тобто я в ту сторону і в ту поклала. Але ключ у нас є. Від цієї ситуації, сподіваюсь, ми все ж таки пройдемо. Так, будуть проблеми, але Ну, хотілося б, да, пройти це більш з меншими втратами. Неясна ситуація, так воно і є. Неясна буде ситуація по другому Шевченківському, але якщо навіть тут буде цей прильот, ось він, то він не буде дуже серйозний по дитині. Я розкрила це все. Сподіваюсь, всі послухали, подивилися. Два варіанти путі, іншого немає, третього немає. Навіть коли я поклала, чим то скінчиться, все одно впала ось ця карта. Тобто це опять-таки, ну, дуже схоже на ту ж саму розвілку, знаєте. Так що так, ось другий Шевченківський у нас під питанням. І по тучам від сил до того, що було вже. Так, і давайте я подивлюся ще раз для підтвердження цього, що другий раз покажуть карти. Дивимося ще раз, другий Шевченківський теж саме питання. Чи відпрацює воно так же само? Негарні карти, звісно, негарні. Бачите, от що я вам казала, як оця по центру, там, де дитина була, лежала, коли отак от і лягала ця туча, так воно і кладеться. Опять лисичка, вона практично на тому ж місці. Пройдемо ми цей, уже тут пав клевер, слава Богу, по легшому варіанту. І, бачите, тут жіноча енергетика дуже відіграє, якесь буде сообщення від цієї жінки. Значить, дивіться, ну, це чи робота є людина, чи працює, в общем, да, це військова людина. Це військова людина. Так, ну ось, в принципі, воно так більш-менш співпало, але ми вже бачимо, що тут буде по клеверу це все зроблено. Тут у нас криски впали, хитрий план, але воно буде більш-менш нормально тут, позитивно. Тут відпрацюється по легкому успіху, успішно, тобто з легкістю ми пройдемо. Але бачите, от ці тучі, вони все одно, ось що тут у нас з цією змією, так, по луні воно йде, все ж таки там буде якась така ситуація. Ну і ось ця трансформація з ключом, да? Ну, тут гарні карти випали, тут випала жінка з сообщеннями, ресурсна карта. В принципі, трансформація лежить між гарних карт. Закінчується розклад дуже гарно. В принципі, оця тільки стрьомна ситуація, але вона повинна відпрацюватися по легкому варіанту. По легкому варіанту. Практично воно показало, опять-таки, середину отаку Ну, будемо сподіватися, що цей розклад нам показав, іменно розкрив, як то закінчиться ця історія по другому Шевченківському. Будемо сподіватися, що все ж таки буде добре. Дуже напряжна тут ситуація, чесно кажу, як є. Так, третій Шевченківський. Але я дуже сподіваюся, що все буде добре, бо другий раз, коли я поклала, там впав клевер, тобто, ну, дуже хочеться пройти гарно. І закінчився розклад гарно. З ресурсом, з ключом, тобто. Так, поїхали. Третій Шевченківський. Ой, накриває, позіхаю, страшне. От якась... От завжди, от коли треба більше енергії від того, щоб побачити от якесь щось стрьомне, от я завжди зіваю страшно. Ну, накриває мене та енергія, знаєте, негативна, да, якщо щось таке. Так, дивимося. Третій Шевченківський. Тут також, бачите, ось такі карти, вони, ну, не дають нам спокою такого особливого. Да? Іде ось по клеверу, тут теж пропрацюється, і на тучі іде нервова обстановка, люди. Шевченківський в цілому район, він оце на 3 доби такий волнительний у нас. Ну, закінчиться от тут ця історія нормально. Ми бачимо тут дерево, ну нерви нам, скоріш всього, пощекотять тут. Ну і тут, бачите, де проробиться, теж по луні будемо, скоріш всього, ми... Ну, тут швидко зміни підуть в якому сенсі? Да, будуть сирени, буде сообщення і це все таке. Але повернення до кращого, ну і слава Богу. Так, ну тут буде все нормально. Єдине, що, скоріш всього, люди, ви щось відчуєте, там будете, така енергія там хаотична така, знаєте, така, щось воно зріє, але воно не буде там таким. Воно пройде. Так, розгоняться ті тучки. Дивимося військове містечко.
Отут зрадники сидять, 100%. Ось таємниця, книга, чоловіки, змія і швидкі новини. От він просто несе це все. І проблеми від цього будуть, від цих сообщень. Різкі рішення. Пройде це по легкому варіанту, але проблеми і по луні, воно тут все ж таки подія якась відбудеться. Що це за сонце? О, це, скоріш всього, наші. Може, зіб'ють там щось. Так що, в принципі, пройдете нормально. Але я ж кажу, от відчувається оце затища, що у нас, так, знаєте, довго немає, да? От воно прям нависло так. Так, буде все добре. Дивимось теплічний комбінат. От там, де немає цієї ситуації, я не зіваю. От я зараз не зівала на теплічному комбінаті, на військовому. Так, тут починається, розумієте, от я не знаю, як це об'яснити вам. Так, бачите, да, і тут причому це серйозна обстановка. Далі йде, стабілізується, і далі опять по тучам, але тут захист зірок іде. Давайте я розкрию. Можливо, невеличке щось таке, але все одно закінчиться тут у нас все букетом, все буде тут добре наприкінці розкладу. Оце я хочу роздивитися початок. Ну, швидко дуже йдуть зміни, швидко, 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 все біжить, біжить, біжить. Ну, в цілому не повинно тут бути щось таке страшне, якщо чесно, я от дивлюся, зміни різко тут відбуваються. В цілому просто нервова обстановка. Що за події? От сонце, що це за сонце? Ну, нормально тут все буде. Так, ідемо далі. Ідемо далі по приватному сектору Шевченківського району. Дивимося Зелений Яр. Ну, тут опять-таки частний сектор, тут ось просто клубок сидить, знаєте, таке відчуття. Це місні люди сидять, до речі, і вони от передають по інтернету, це йде оце, от дивіться. Бачите? Нічого тут я кажу, як є. Так, у вас сидять там зрадники, вони працюють на ворога. І це наші люди.
Ось іде чоловіча енергетика. Що тут у нас трансформація? На що воно? Не дуже серйозно. Яка подія? Ключ в наших руках, дай Боже. Тут іде ресурсна карта і хрест. Давайте я роздивлюся. Тут буде все добре однозначно. Я не бачу тут руйнації. Єдине, що тут у вас сидять зрадники, люди на Зеленому Яру і працюють дуже давно. Так, далі поїхали посілок ДД. Так, посілок ДД. Буде все добре. Єдине, що ось швидкі будуть у вас тут рухи відбуватися по букету. Хлопці наші там все зроблять, щоб ви були спокійні. Далі у нас іде Дмитрівський посілок. Дмитрівський посілок. А що у вас тут таке робиться? Угу. Ну, в принципі, все буде хорошо у вас. Все буде хорошо. Ліваневський. Буде все добре. Прекрасні три карти. Посілок Калантировка. О, тут сидять. Тут сидять, працюють. Дівчата, причому жіноча енергетика. Давно працює за гроші. В неї свій дом. Вона там сидить і працює. Так, ось тут, бачите, справляться з цією ситуацією. Прямо от буде сирена, сирена і різко відпрацюють. Або відхилиться, вони ще так, знаєте, відганяють таким прибором.
Ну, наприкінці, ось бачите, по луні трансформація, проблемки. Але тут повернення до кращого, то я думаю, що розрулиться ця ситуація, все буде нормально. Ну, щоб ви знали, що у вас там сидить дамочка. Так, все, вроді я подивилася весь Шевченківський район. Давайте подивимося людей взагалі по всьому Шевченківському району, включно приватним сектором, чи будуть постраждалі люди 19, 20 та 21 червня. Ну, в принципі, все повинно бути у вас добре. Єдине, що проблеми от якісь ідуть, дитина, ну. Ну, опять-таки, це іде, знаєте, як, ну, головні оці три карти. Тут все буде нормально. Єдине, що зміни йдуть, от чоловіча енергетика, ідуть, тут у чоловіків ідуть зміни по здоров'ю. Чоловіки, чоловіча енергетика більше страждає. Як це не странно. Бачите, випало іменно так. Теж нервова ситуація і по луні ще це мочеполова система, і серцева. Ну, тут би серце ще випало, ну, от якось так, більш по цій водний баланс. Але в цілому все нормально. Ну і нерви, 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 ще раз нерви. По луні це точно нерви. Вода і нерви. Ось так. Ну, а на воді вже все йде, отёк суставів і вся фігня. Так що це я подивилася по людям. Травм не буде, загиблих не буде. Просто оця нервова обстановка буде впливати на вас. Все, я вам все розказала, показала. В цілому більш-менш все буде добре. Почуємось, па-па.